Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог є любов, і Він цьому не змінюється. <laughs> Алілуя. І нам треба прийняти Його любов. Перш за все, як ми приймаємо Його любов? Коли ми приймаємо Ісуса Христа як нашого Спасителя, як того, хто був на цій землі, взяв наші гріхи на себе, помер і воскрес. Це прийняття Божої любові. І далі ми живемо, віримо, що Бог любить нас, і Він не робить зло. Він не дає неміч, хворобу. Він не побуджує одних людей робити зло іншим людей. Взагалі Бог не змушує, не примушує когось щось робити. Бог, Він не навязчивий Бог. Ісус Христос, Він Господь ненавязчивий. Він не буде нав'язуватись до людини і змушувати людину прийняти Його як свого Господа. Бог цього не робить. І Він не давав права іншій людині робити це для другої людини. Ну я от про що сьогодні хочу сказати. Біблія каже, і сказав Бог, і стало так. Написано, Бог своїм словом створив цю землю, все, що наповнює її. І сказав Бог, і стало так. Біблія також нам відкриває, що Бог вірою, мудрістю і розумом створив цей світ. Тобто те, що говорив Бог, це не були просто так слова. А ну, зараз я скажу і подивимося, що воно буде. А може так вийде. Ну, якщо ні, то ні. Спробуємо щось по-іншому. Ні. Коли Бог щось казав, Він казав саме те, що Він хотів побачити. Це була його воля, в цьому була його мудрість, в цьому була, був його розум. В його словах було помазання, була сила зробити те, що він сказав. Слово, Словом Божим Бог створив цей світ. Коли Бог створив людину, Адама, Він дав право Адаму, першій людині, вибирати слова, говорити слова, і щоб, як він скаже, так і було. Дух людини був живий, він мав Божу природу. І свого духа людина вибирала слова, говорила слова, і вони таки мали бути. Тобто людина мала право вибору в своїх словах. І ці слова виходили із духа людини через уста. І це не без того, щоб людина вірила в ці слова, тому що віра – це природа Бога. Це духовна сила, дана була людині. Віра, любов.
І з цього людина мала вибирати слова, говорити слова з розумом, слова як Бог, говорити те, що людина хотіла побачити. Но із-за гріхопадіння людина втратила цей дар, це право. Людина. Гріхом прийшла смерть, духовна смерть. Духовна смерть – це мати, означає мати гріховну природу в дусі, коли дух він не має Божої природи. Но сьогодні, благодаря Ісусу, завдяки тому, що зробив для нас Ісус, ми народжуємо згори. Ми стаємо в дусі, як Ісус, як воскресший Ісус. Ми знову можемо мати Божу природу, Божу віру, Божу любов, Божу праведність, Божу святість, радість від Бога. Ми знову можемо із свого духа казати слова, і щоб воно таки було те, що ми скажемо. Но сьогодні ми вже маємо Слово Бога, Слово від Бога, Біблію. І за того, що тоді людина втратила право вибирати слова і казати їх свого духа як слова життя, Бог далі дав своє слово. Скажу так, як би людина не згрішила, якби Адам не згрішив, ми б сьогодні і не знали, що таке дійсно гріх, що таке смерть від хвороби. Ми б взагалі не знали, що таке хвороба, що таке прокляття, що таке руйнування, війна, підлість. Ми б цього не знали. Да, і Біблія була б сьогодні не така, як ми читаємо, вона була б тонче. І, возможно, це була Біблія, написана однією людиною, Адамом. Да, він, як перша людина, дав би нам слово. Ну, із-за того, що людина згрішила, вона втратила право вибирати слова. Щоб це було як подібно Богу, і сказав Бог, і стало так. Так і сьогодні людина, яка не народжена згори, вона не має духовної сили, помазання від Бога, говорити Боже Слово, щоб це слово було так, як людина скаже. Щоб це було подібно тому, якби це сказав сам Бог, сам Ісус Христос, під помазанням від Духа Святого. Тільки народжений згори може взяти Слово Боже, і Бог дав нам своє Слово, Біблію, щоб ми мали віру, щоб ми жили любов'ю, щоб ми мали мудрість і розсудительність, щоб ми могли брати Слово Боже, в якому є сила від Бога, яке помазано Духом Святим, щоб ми могли брати це Слово, казати його, і було так, як ми скажемо. Подібно Богу. І сказав Бог, і стало так. Ісус нам так і сказав: майте віру Божу. Тобто використовуйте віру, як її використовує Бог. Говорить целенаправленно слова, щоб ці слова були здійснені, щоб було так, як ви скажете. Но для цього нам потрібно слово від Бога, обітниці Божі. Після того, як Адам згрішив і з гріхом прийшла смерть, Бог шаг за шагом, шаг за шагом на протяжении веков, времен давав слово своє. І люди ті, які були в завіті з Богом, вони могли брати слово, вірити цьому слову, казати це слово і очікувати від слова. Завіт. Сьогодні ми маємо новий заповіт, оснований на крові Ісуса. І цей заповіт говорить про те, що ми в завіті з Богом, коли ми народжуємось згори, коли наш дух, він народжується від Бога і приймає Божу природу. І ми маємо свідоцтво від Духа Святого в своєму дусі, що ми зараз діти Божі, що ми народжені згори, що ми в заповіті з Богом. І на основанні цього заповіту, на основанні того, що наш дух він народжений від Бога, що ми прийняли вірою праведність, ми можемо брати Слово Боже як духовну силу, як мудрість Божу, казати це Слово, щоб було так, як ми скажемо. Бог дав нам своє Слово, щоб ми вибирали Його Слово. Наш вибір – це Слово Боже. І ми говоримо слово не просто так, а ну, скажу, подивимось, буде воно так чи не буде, а ну, получиться так чи ні. Ну, якщо ні, то ні. Ні. Як і спочатку Бог казав саме те, що Він хотів побачити. Те, що Він хотів, щоб воно було, щоб так і діяло. Це було, виходило з його мудрості. Тобто нам треба мати, да, ми це називаємо відкриттям. Нам треба мати дійсно відкриття від Духа Святого. Про що Слово каже. Нам треба дійсно мати мудрість.
Від Духа Святого, як використовувати Слово. Підходить ли це Слово для цієї ситуації, для цих обставин? Саме про це Слово каже, або воно каже про інше. Тобто я не можу брати Слово Боже, яке говорить про щось інше, і використовувати його в іншому напрямку. Тобто мені треба, да, мати це розуміння Духа Святого, щоб саме це слово, воно було для цих обставин, для цієї ситуації. І мені треба казати цю ситуацію, ці обставини Слово Боже, казати вірою. Казати не просто так, а ну подивлюсь, буде так чи ні, а казати саме вірою, що так воно, як я говорю, так і буде. Що саме Слово Боже, яке я освобождаю із свого духа через свої уста, воно здійснить те, для чого Бог дав мені це слово, цю обітницю. Вибачте, може, я якось заплутано сказав, незрозуміло. Но моя мисль в тому, що ми сьогодні, народжені згори, діти Божі, маємо право від Бога брати Його Слово, вкладати Його в своє серце, в свій дух і свого духа через свої слова виносити це Слово, казати і вірити, що так, як ми кажемо, так і буде. І нам на-, треба саме брати Слово, яке для цієї ситуації, для цих обставин, яке с-, говорить іменно про це, обітниці Бога, які для цього часу, для цих подій, а не брати одно іншим не заміниться. Алілуя! Повторюсь, ненароджені згори люди, які б вони не були, політики, бізнесмени, скільки б грошей не було у людей, но вони не мають такої сили і права, і помазання вкладати Слово Боже в свій дух і виносити його наружу, щоб воно так і було. Це повинні робити ми, діти Божі. Во ім'я Ісуса. Амінь.